Розпочинаємо нашу комісію. Як ніколи всі вчасно приїхали, як ніколи у нас небагато питань.
Слава Богу.
Просто да, на цьому, да.
Розкладується.
Тому один Топко у нас відсутній, у нього поважна причина.
Не саме важна причина.
А так всі є. Так, на розгляд постійної комісії такі питання. Перше про затвердження положення про службу у справах дітей виконавчого комітету нашої сільської ради. Михайло Іванович, ви?
Да, розказую. 13 травня були внесені зміни до основної постанови 866 про діяльність органів опіки і піклування. Внесені зміни, тобто всі повноваження, яких на сьогоднішній день мала РДА, це договора, організація прийомних сімей, сімей всиновлювачів, дитячих будинків сімейних типів, перекладаються на службу у справах дітей на місця. Тобто, ну, перспектива така, що взагалі районну службу ліквідують. Все скидається на нас, ну, повноважень багато, а
Зараз Баранюк ще й там.
Баранюк ще поки вони там, ну, там вже все, там вже вони сидять. Справи, значить, справи були по ДБСТ ПС передані нам 18 червня, 18 серпня передані справи усиновлювачів. Ну, тобто все вже це, осталося нам просто перереєструвати службу із новими повноваженнями і щоб нам надали доступ до бази нашої ЄСД ця, щоб ми могли вести їх в порядку, так як повинно бути, бо все буде напряму контролюватися тепер із міністерства, тобто все скидається на нас.
Угу.
Так що прошу підтримати.
Це на державному рівні, це нічого не зробиш.
Да, ні, ну, щоб не це, може якісь питання є, ну я просто.
А штат не збільшується, ні? Все на вас, так?
Щас це тут саме зробимо зміни до положення, будемо потім балакати про штат, да.
Побачите.
Бо, не знаю.
А куди ж дівчата підуть?
Які дівчата?
Ну, пішов Баранюк
Ті, що там?
А я там знаю.
Роман. А.
Там вони теж сидять.
Ну, міський логічно міський створити.
Дивіться, в чому прикол, що да, в міських в них ці повноваження були.
Ні, діло в тому, що в місті мають же не були.
А, я поняла.
Вони були.
Міські те, в них були ці повноваження.
Це вони район так називаємо обслуговували.
Да, вони вели цих цей усиновлювачів.
Все тоді, да.
Ну, це в нас, я не знаю. Справа в тому, що по чисельності як було, так і залишилося. Ну, типу, один спеціаліст, виходить, на 1000 дітей. У нас там 700 До 700 получиться.
А, ну,
Але ж питання в чому? Піднімається питання на міністерському рівні, що якщо людина, допустимо, на лікарняному, на десь і все остальне, то просто ми порушуємо законодавство, ну, ми порушуємо, ну, немає захисту прав дитини взагалі. Ну, в такому плані.
на цей період випадає це все.
Да, і все. Покласти на когось повноваження, ну, не мають права, бо доступ до інформації ми ж під цей.
Обмежені, да?
Да, тобто, і як це все регульовуватися буде? Ну, щоб ви розуміли, це так. Внесли зміни в травні місяці, потім внесли зміни в червні місяці і внесли зміни в серпні місяці. В три етапи. І вони ще на нас агряться там на сільські громади, що ми, типу, сильно довго вносимо зміни до положень, що ми це, ну вибачте, ми кожен місяць реєструватися положення. Тобто таке.
Ну, дивіться, тут питання звучить про затвердження положення про службу. Тобто не написано про
Внесення змін.
Не зміни, там повністю нові повноваження.
внесення змін.
Абсолютно.
Положення викладається в новій редакції, так?
Да. Там не зміна там в назві або щось, там просто йде тотальна зміна повноважень. Там, так. Ну, зато на області хваляться, що у нас друге місце Черкаська область, друге місце по Україні по рейтингу. Ну, у нас де.
По хорошому рейтингу чи по поганому.
<laughs> Ну, у нас плюс 93%. Вище середнього по області. Таке. Таке.
Ясно.
Так що таким чином.
Так, виносимо на сесію, питань більш немає, да?
Виносимо, да, нема, да, зрозуміло.
Виносимо на сесію, приймаємо положення, затверджуємо його. Добре.
Таким чином.